Вітаю вас на каналі Махай капелюхом. Прийшов довгожданий магнітик F чотириста на дві сторони. Провірений, одна сторона на відрив йде чотириста двадцять, друга чотириста сімнадцять. І такий шнурок на півтора тисячі кілограмів на розрив з карабінчиком в подарунок. Ну і Люська. Сюди сунеться, сюди їй інтересно тій Люсьці. Люся, кс, Люська. А, <laughs> привітствуєш, так? Ну нічого, поїдемо робити перший закидон. Ще Люсія. Обновилась, потерлась об шнурочок. Ознайомилась. На магніт щось дуже не реагує. Люська. Любиш чотирьохсоточку магнітик? В суботу підемо на зап'єн. Будемо закидувати. Подивимося, що зловимо. Рибальські снасті хіба. Ну, подивимося. Не, Люська? Одобряєш? Молодчина. О, началось, Люська, ще мусиш там відмітки свої лишити. Типа то все твоє і, і все родне. Та? Добре. Не дурі, Люсюха.